Hi guys, and welcome back to English Secret Garden. It's lesson 5, Unit 2, In relation to somebody. Оу, у стосунках з кимось? Наче так. Чому, на вашу думку, люди потребують людей? І які основні типи стосунків мають зазвичай люди? Це такі просторі запитання, на які можна дуже довго філософствувати. Хай пофілософствує GPT-чат. Він каже, що люди потребують через багато причин – біологічні та психологічні. О, а це він причини перелічує. Емоційна підтримка, соціальні зв'язки, фізичне здоров'я, інтелектуальна стимуляція, розвиток навчання, мотивація і відповідальність, щастя і почуття наповненості. Основні стосунки – це в нас родинні відносини, дружба, романтичні відносини, професійні, знайомства, соціальні мережі, менторство, вчитель-студент, онлайн і віртуальні стосунки. Ну, як бачите, дуже-дуже такі питання, на які відповідь ого-го яка. І далі за ним одразу йде, які у вас є стосунки, чи ви щасливі по відношенню, ну, подобаються вам люди, чи вони приносять вам щастя, ті люди, які вас оточують. Які стосунки у вас є? Ну, якщо по тим типам, які він тут каже, оці стосунки в мене є, оці стосунки є, оці стосунки є. Що цікаво, це одні й ті самі стосунки. Оці стосунки є, оці стосунки є. Ні, цих, слава Богу, нема, вже нема. Бо чоловік в мене з'явився саме ось з таких стосунків. Окей. Чи ви щасливі? Yes, I do. Yes, I do. Бо інакше довго відповідати. Дивимось на список можливих аспектів у людських відносинах. Розділіть їх на здорові відносини і нездорові відносини. Control. Контроль. Ну, якби це може бути і тим, і тим. Наприклад, батьки, вони мають контролювати дітей. Якщо контролю нема, то з дітей хто зна що виросте. Але з іншого боку, якщо контроль надмірний, як і чоловіка над дружиною, так і батьків над дітьми, то це може бути unhealthy relationship. So it depends. Все залежить від ситуації. Як хочете, можете написати в обидва. Trust – довіра. Це, звичайно, healthy. Honesty – чесність. Healthy. Manipulation. As for me, unhealthy. Independence – незалежність. Ну, це теж таке двояке розуміння. For example, if wife and husband are independent, Якщо чоловік і дружина незалежні один від одного, то що то за стосунки взагалі? Нащо вони один одному? Але і з іншої сторони, якщо у нас тільки husband працює, а дружина нічого не робить, повністю залежна від чоловіка, це теж погано. Так що, хай буде healthy, але, кажу, це двояке. Respect, повага. Healthy jealousy. Ревность, ревность. Ревнощі. Ревнощі, ну, трошки ревнощів не завадить, але зазвичай це unhealthy. Pressure, тиск. Unhealthy. Equality, рівність. Не можна, щоб в сім'ї була рівність. Якщо є діти, батьки головніше. Якщо є чоловік, чоловік має бути головою сім'ї. Тому рівність, я, на мою думку, unhealthy. Я проти рівності в сім'ї. Хтось має бути відповідальний і приймати рішення. Loyalty – вірність. Healthy. Communication – спілкування. Healthy. Security – це типу безпека в сім'ї. Почуття безпеки, що тут мається на увазі під security? Security у нас то взагалі охорона. Ну, нехай буде healthy. Будемо вважати, що безпека. Happiness – щастя. Healthy support – підтримка. Healthy comfort – комфорт. Healthy abuse. Це вже, навіть не знаю, як прикласти на нашу мову, нав'язування сильне, примушування до чогось. It's unhealthy. Насильницькі якісь дії. True self-feeling. Це типу як можна почуватися самим собою, чи що мається на увазі? Да, це справжнє обличчя. Бути нелицемірним, бути самим собою. Healthy. Betrayal, зрада, unhealthy, offense, образа, unhealthy, greed, жадібність, unhealthy, self-interest. Ну, це, я так розумію, тільки в собі зацікавлений, мабуть, unhealthy. Encouragement, підбадьорення, заохочення, healthy love, healthy fear, страх, unhealthy, bullying, всякі жарти, іздьовки, unhealthy. Доповнюємо речення, використовуючи деякі слова з цієї таблиці. В деяких випадках може вживатися іншою частиною мови, що й треба здогадуватися, да? Якщо треба дуже довго здогадуватися, то ми робимо це завжди так. From complete the sentence using some of the words. Words, the words.
Отак зробимо. Друзі пропонують підтримку і розуміння, коли нам вона дійсно потрібна, підходить. Це знак надмірного контролю, якщо батько не приймає рішень дитини, всіх рішень дитини і каже, що робити, або навіть каже, що вдягати і з ким проводити час. Надмірний контроль. Так, підходить. Я постійно очікую повну чесність від студентів. Ну, в принципі, підходить. Джеймі відчувала, ну, отримала такий досвід. Abuse. Якась насильницька поведінка від вчителя історії. Ну, в принципі, так то можна, хоча аб'юз більше я зустрічаю в стосунках романтичних, а не вчитель і учень. Хоча хто там знає, що за вчитель історії той. Щось у нас негативне, да? Може бути pressure, до речі. А, до речі, тут ще може бути і bullying. Є й такі вчителі. Тож, в принципі, я не можу сказати, що це неправильний варіант, але він якось мені натякає на сексуальний підтекст якийсь. Тобто, або цей варіант, або ось цей варіант, що більш ліпший, або ось цей варіант. Jealousy. Ревнощі можуть вести до психологічних, емоціональних проблем. Ну, можуть, в принципі, буває, у всяких по-різному. Чоловік, коли йому було 7 років, врятував свою маму від ножового в серце на фоні ревнощів. Так що може бути. Ну і аб'юз, до речі, теж може бути. Я якось розумію значення, але не можу його перекласти одним словом. Зловживання, надужування. От в українській нема такого значення, яке я вкладаю в це слово. А ну, в російській зловживання. Ну, от і в російській нема такого значення. Я навіть не знаю, як його передати одним словом. Певно, тому воно в нас і стало запозиченим. Бо останнім часом постійно кажуть там boyfriend abuser. Тобто це означає, що він контролює кожен крок, змушує там щось робити, не дає свободи. А от як одним словом сказати, без поняття. Ой, на чому ми там зупинилися? Або jealousy, або abuse. Мої батьки виховували мене, щоб поважати інших. Да, підходить. Поважати інших. Ну, тут по змісту і support підійшло би. Підтримувати інших. Хто його знає, чого там батьки навчали то.
Випробуй свого друга перед тим, як йому довіряти. Yes, that's true. Спілкування між батьками і дітьми зменшує конфлікти і грає велику роль в хороших родинних стосунках. Так, погоджуюсь. Дев'яте. Булінг включає такі дії, як погрози, плітки, фізичні або вербальні атаки. Ну, да, це булінг. Гендерна рівність досягається, коли жінки і чоловіки мають ті самі права і можливості в усіх сферах суспільства. Да, так і є. Ну, ті моменти, які спірні або під питанням, я зазначила. Йдемо далі до читання. На основі чого можна сказати, що стосунки здорові чи нездорові? Прочитайте текст про здорові, нездорові зразки стосунків і скажіть, чи ваші ідеї схожі з ідеями автора. І один є, який не треба використовувати. Один хто? Я щось не зрозуміла завдання. Що тут треба робити з текстом? Знов сказати, чи здорові, чи нездорові. Так, намагатися зберігати стосунки, щоб бути разом. Ну, це здорові стосунки. Healthy. Знаходити найліпше. Healthy. Falls apart. Розпадається. Ну, це якось не про стосунки взагалі. Я не розумію. Коротше, ні, це не те, що я намагаюся зробити, зовсім не те. Дайте я подивлюся, що на це зробить чат GPT. Я просто навіть не зрозуміла, що вони хочуть від дітей бідних таким завданням. Що вам треба? Якщо я навіть не розумію, що вам треба. Декілька моментів стосовно здорових, нездорових стосунків. Ось головні ідеї. Двостороння вулиця. Здорові признаки нездорових стосунків. А що він хоче підкреслити, однакова різниця? Це, певно, з чим він погоджується, а з чим, типу, не погоджується. Але який той один, який не треба використовувати, я так і не зрозуміла, про що там. Ну, якщо раптом в цьому тексті вам скажуть ще щось зробити, крім того, щоб його прочитати, перекласти, будь ласка, дуже-дуже ретельно уточніть завдання, що від вас хочуть. І якщо це щось схоже на оце, що тут написано, то будь ласка. Але я не зрозуміла оцієї частини. Просто виходить прочитати і сказати, чи у вас такі самі ідеї, як тут автор каже. Але я тоді не розумію ось цього, до чого тут ось це. Ну, таке. Читаємо питання, обираємо правильну відповідь. Який зразок здорових стосунків?
А ну, здогадаємося без тексту. Говорити про все, отримувати спільне задоволення від ваших стосунків, проводити багато часу один з одним. Ладно, я ліпше подивлюся в текст. <laughs> Так, healthy relationship. Говорити відкрито. Open communication. Ну, якщо на комунікації робиться наголос, то тоді ось це. Друге, що найважливіше в стосунках? Спілкування, взаємини, дружба. Думаю, все ж таки взаємність. Взаємність. Mutuality. Mutuality. Да, тут в абзаці говориться, щоб не один все тягнув. Mutual responsibility. Ну, коротше, оце речення показує, що нам треба взаємність. Mutuality. Ключ, щоб бути хорошим другом. Робити все, що можете, і укріплювати вашу дружбу, пропонувати свою думку і переконувати, що ліпше, тому що ти знаєш, ну це точно ні, як друг ти ліпше знаєш. Слідкувати за своїми справами і тримати приватність. Ну, все ж таки за A голосую. Що тут про друзів говориться? Тут про негативне вже ж написано, але це можна перефразувати. Тут сказано, що якщо батьки і діти не проводять часу один з одним, якщо люди занадто залежні один від одного або навпаки не поважають приватність взаємну, бреше, тисне, фокусується тільки на собі, то все це, коротше, веде до розладу в стосунках. А тут, навпаки, треба робити протилежне цьому, укріпляти. В здорових стосунках має бути лідер. Ну, в здорових, думаю, ні, бо тут сказано, обидва мають старатися, щоб обидва процвітали. Так що false. Що таке нездорові стосунки? Коли ніколи не питаєшся поради, бо це нормально, коли ви не можете дочекатися зустрічі чи слухаєте свого друга. Відноситесь до людей так. Ну, як хочете, щоб до вас відносились. Отак. А тепер працюємо з синонімами. Be behaved with – поводитися з. To be treated. In the opposite way – протилежним способом. Vice versa. Do well – гарно щось робити, thrive – процвітати, break. А що означає два? Типу два слова має бути.
Falling to pieces. Falls apart? Yeah. I'm fed up. З мене досить. Я наївся дослівно. I'm done. Help and support. Допомога, підтримка. Допомога, підтримка. Що, keep together? Ну, більше так нічого не підходить. Reveal potential. Виявити потенціал. Це bring out the best. Stay close. Бути, залишатися поруч. А ні, оце якраз keep together. Значить, тут щось з цим help and support не те. Ну ладно, ще повернемося. Подивимося, що залишиться. Accept but not value. Приймати, але не цінити. Take for granted. Приймати за належне. The responsibility goes to. Відповідальність переходить на blame falls on. Перекладати провину. The way of acting. Шлях поведінки, спосіб поведінки. A pattern of behaviors. Worried, стурбований, anxious. І в результаті, що ми не використали? Було, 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 було. І знов якась лажа. Ха-ха. Тобто ось сюди вони взяли два слова. Молодці. А ось це залишилось без слова. Чудово. Відмінно. Ну, в такому разі keep together хай буде. Тут більше нічого на help і support такого. Ну, хоча, якщо вже так глибоко-глибоко аналізувати, то bring out the best теж можна взяти як help і support, якщо у них keep together, це help і support. Бо саме підтримка і допомога допомагає з тебе найліпше витягнути і розкрити твій потенціал. Так що, напевно, bring out the best все ж таки для мене особисто більше підходить до help and support. Але може бути і keep together. Ну, коротше, пишіть оба. <laughs> Я не знаю, що вам запропонувати. Читаємо список ситуацій, які можуть статися між людьми в різних стосунках. Підкреслюємо припущення. Якщо ви думаєте, що поведінка Ну, якась тривожна. Прокоментуйте дві здорові, дві нездорові ситуації. Чи ви коли-небудь стикались з такою поведінкою? Чи самі так колись поводилися? Особа бреше тобі, але постійно звинувачує тебе в зраді. Ну да, це, звичайно, concerning and unhealthy. Особа питає і припускає щось відносно до тебе, наприклад, на вихідні. А що тут не так? Ну, нормально, людина пропонує щось в вихідні якось провести нормально. Нема ніяких питань взагалі. Ні в сторону здорових, ні в сторону нездорових стосунків. Людина робить зусилля, щоб дізнатися твоїх друзів і родину ліпше. Ну, якщо ви не хочете одружуватися, то це concerning. А так, то це нормально. Ой, нормально кажу, <laughs> healthy. Особа підтримує, заохочує тебе, компліменти кидає. That's healthy, that's okay. А от звинувачує за речі, які йдуть не так, це concerning, unhealthy. Людина допомагає тобі засміятися, коли тобі сумно, healthy. Людина сміється над твоїми смаками і поглядами. Ну, пішла, ну, людина. Нездорові, concerning. Людина змушує тебе покинути свої звички. Ну, тут it depends. It depends. Залежить від ситуації. Якщо вона змушує тебе навіть покинути, наприклад, наркоманію, куріння і алкоголізм, то це нормально, це healthy. А якщо це стосується там улюбленої музики або хобі, то це unhealthy. Тут дивлячись від того, що за звички. І що, прокоментувати? Давайте, якщо нам треба прокоментувати, то ми зробимо ось так. Ось за вихідні він каже, що це все здорово, тому що це показує зацікавленість людини в проведенні спільного часу. Це показує на зусилля планувати таке веселе для обох дозвілля. Дає компліменти і заохочує, теж позитивний, тому що спричиняє взаємну підтримку і позитивність у стосунках. Підвищують самооцінку, створюють таку високу підбадьорливу атмосферу. А нездорові ситуації, коли бреше, Нечесність і недовіра може вести до конфліктів, емоціонального стресу в стосунках. А змушує відректися від звичок. Він бере як unhealthy, ну, хоча б я не взяла як unhealthy, ви там самі дивіться. Тому що це мається на увазі тут контроль, нав'язування. В здорових стосунках особам дозволено мати там і розвивати свої власні інтереси, і ніхто один одному не шкодить. Ну, це по ситуаціям, пояснення. Граматика. Модальні дієслова. Should – слід, shouldn't – не слід, ought to – мусиш. Порада в теперішньому часі. Все використовується для поради. Думаю, тобі слід піти до доктора. Це гарна ідея. Людей не треба Люди не мають узагальнювати, чи людей не треба узагальнювати. Це не хороша ідея. Я повинен піти на роботу до 9. Це хороша ідея. Але не дуже то й ти й хочеш, ти просто мусиш, зобов'язаний. Ти не мусиш. О, цікаво зазначено, що to переважно тут опускається. Якщо тут було ought to, то в запереченні опустилося. Ти не мусиш йти на вечірку. Ще в нас є комбінація should, ought, have. You should have studied. Ти мав би ліпше вчитися. Тобі не слід було б цього робити. Отже, у нас іде should have і третя форма. Або ought to have і третя форма. Так, це порада стосовно минулого була, критика. Порада в теперішньому ще у нас через had better. Нам слід було б закінчити цей доклад. Had better not. Нам ліпше б не чіпати той комп'ютер. Had better відрізняється від should та ought, тому що означає, що якщо ти не послідуєш пораді, будуть негативні наслідки. Так що це така найсильніша порада. Ну, давайте спробуємо розібратися. Привіт, Мет, що сталося? Наді мною знущалися в школі. Що мені робити? Я би поставила просто should. Запит про пораду. What should I do? Рік може сказати, або тобі слід піти сказати вчителю. Ну, типу, як дружня порада. Ну, слід, хоч іди, хоч не йди. А тут можна два варіанти? Коротше, якщо можна два варіанти, візьміть оці обидва, але якщо можна тільки один, то візьміть оцей. Тому що ought to – це вже така моральна зобов'язаність. Коли, ну, ти просто мусиш, ну, ти от повинен, тому що, ну, Ну, інакше ніяк. Ну, у випадку булінгу, да, ти мусиш просто сказати вчителю, бо хто зна, до чого це доведе. Це такий сильний-сильний advice, порада. Так що ought to. Але що, якщо хлопці дізнаються? Тобі не слід про це турбуватися. Ну, тут у нас не слід, це shouldn't, тільки єдиний варіант. Ти маєш щось сказати, або він не зупиниться. Я знаю, що тобі подобається Бен. Коли ти збираєшся йому сказати? Не знаю, я дуже соромлюся. Що ти думаєш, я маю робити? Ну, тут теж такий запит про дружню пораду через should. What do you think I should do? Сінді каже, тобі б ліпше сказати йому. Ну тут же так і напрашується had better. Ти б ліпше сказала йому зараз, бо його хтось інший запросить. Що якщо він скаже ні? Не слід про це переживати. Знов shouldn't, не слід. Гей, тобі ліпше цього не робити. А ліпше не робити. You shouldn't. От мені хочеться had better not. Тут виходить тоді shouldn't, тому що заперечення тільки одне. Тобто тобі не треба цього робити, інакше потрапиш в халепу. Не хвилюйся, ліпше сконцентруйся на тому, що ти маєш зробити. Had better. Сильна порада. Ліпше сконцентруйся. Розібрали це. Восьме. Працюємо в парах, читаємо про проблему і даємо поради, як вирішити її. Міняємося чергами, обговорюємо проблеми з партнером. Це прямо speaking. Що speaking робить тут? Speaking має бути там. Тоді витягуємо зразок з чату. Я не можу спати через сусідів, які грають на віолончелі, чело аж до першої ночі. І ось іде порада. Поговорити ввічливо, запропонувати знайти компроміс, а потім розбити йому вікно, його ж віолончеллю. Мій вчитель історії чіпляється до мене через мій пірсінг. Якщо ти почуваєшся, що це несправедливо, поговори, обговори це з ним. Або звернись за порадою до школьного консультанта або директора. Така собі порада, я вам скажу. Коротше, всі поради я вам показую.
Це тільки зразки. Звичайно, ви мали б дати свої якісь поради, і я впевнена, ви можете дати поради ліпші, ніж які дає ChatGPT. Але зразок для тих, хто повний ноль, ось він. Слухання є в Інстаграмі, дивіться там. Говоріння. О, говоріння останнє, ура! Підготувати коротку промову про здорові і нездорові стосунки. Дати відповідь на запитання внизу та організувати свою промову. Промова, зразок промови. Знов таки звідси. Навіть good morning, afternoon, <laughs> evening. Ну і по питанням він тут розписав, як ви поводитеся з людьми, з друзями, з родиною. Що ви отримуєте від того, що дізнаєтеся про людей. Скільки друзів у вас, чи ви ладите з ними? Які якості ви хочете бачити в своїх друзях? Дайте поради одноліткам, як знайти справжнього друга. Все. Зразок у вас є. Щось таке або навіть ліпше, ви можете щось придумати. На цьому все. That's all for today. See you next lesson.